Якось раз я лежав собі на диванчику, дивлюся своїх улюблених ютуберів і помічаю, що вони грають на рулях. Абсолютно всі ютубери по Євротраку. А я як останній лошпет і мої друзі грали собі на клавіатурі. Але, так скажем, час проходить і вони собі гроші назбирали. А я як останній лопух грав на клавіатурі. Тому я швиденько побіг дивитися OLX, всякі там, не знаю, подивитися пости, що там які є всякі рулі. І замітив оцього красавчика. Та ще по дуже смачній ціні. Я не став вибирати Укрпошту, тому що я не хочу чекати свою посилку цілий місяць. Logitech MOMO Racing. Цей руль був випущений у 2001 році, і він є воістину легендарний. Цей руль стає справжнім скарбом для всіх ентузіастів симуляторів водіння. Кріпиться він до стола за допомогою кронштейна і двох пластикових притримувачів. І також до нього йде в комплект блок живлення та педалі. Плюси цього руля для Euro Truck 2. Реалістичне керування завдяки потужному зворотньому зв'язку. Тобто, якщо будеш їхати по нерівній дорозі або по якимось кочкам, то ти будеш відчувати, як ніби наїжджаєш на них. Руль повністю передає це відчуття. Якість і надійність. Я би це хотів вам дуже сильно зауважити, бо тому що це дуже міцна конструкція і матеріали вам гарантують довгий термін служби. А також руль дуже легко настроюється, тільки треба знайти свій ідеал. Та є декілька мінусів до цього руля. Треба скачати окремий драйвер, який знаходиться на сайті Logitech. Ссылка на нього буде в опис. Ви вибираєте тут 10 Windows, якщо у вас 11, то все рівно беріть 10, бо тому що різниці абсолютно немає. Вибирайте 64 або 32-бітну систему і скачуйте, встановлюйте як обичний драйвер, можна сказати. І ще один фатальний мінус, що у нього тільки 270 градусів, максимально може бути круговий оберт. Ясно, що можна в настройках там підкрутити якось, але ну це не дуже кайф. Але це можна модифікувати, на ютубі є дуже багато гайдів, тільки треба окремі деталі всякі купляти. Тож висновок, якщо у вас маленький бюджет, але дуже сильно хочеться з ігровим рулем погуляти, то сміло беріть Logitech MOMO Racing, він дуже крутий для своєї ціни. Єма паркуватися на рулі дуже складно. Влад, як ти взагалі задом паркуєшся в ETS за рулем? Мені капець як складно зараз. О, я попав, походу.